Капеланське благословіння на сьоме грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає дві притчі про те, чому подібне Царство Небесне. І вони стосуються того, що вона, Царство Небесне подібне до маленького зернятка, яке було посаджено в дерево, яке виросло, яке було посаджене, і воно виросло в велике дерево, що і птахи небесні там гніздилися. Або така, знаєте, закваска, яка була кинута в борошно, в тісто, і тісто сквасилося все. І він говорить про те, що як воно непомітно зростає Царство Боже в наших серцях. Але який, знаєте, який важливий або внесок повинен зробити тот, тот господар того тіста, або е, той, хто опікується за зернятком маленьким, щоб потихеньку-потихеньку за багато років воно виросло і дало свій, знаєте, рясність свою. Там все скисло, і воно повинно бути в теплі, і господар цього тіста повинен опікуватися цим, а там опікуватися за молодою рослинкою, яка повинна вирости до такого дерева. І потім він переходить, хтось іншого запитав, а ем, чи мало хто війде в Царство Небесне? І він після цих притч відповідає, що, знаєте, що багато-багато скажуть мені, коли зачиняться двері в Царство Небесне, які не пробували війти і докладати зусиль до того Царства Небесного, зберігати ту закваску і те зернятко. А вони тільки скажуть і в своє виправдання: ми ж, ти ж бачив, як ми перед тобою їли і пили, і як ми бачили, ти ж бачив нас перед тобою, коли ти повчав нас. І ви знаєте, він скаже, а, не війду, не війдуть в Царство Боже ті, хто творить беззаконня.
І питання, а, а хто вони такі беззаконники? І чи їм дорікнули, що вони вбивці? Ні. Що вони великі блудники? Ні. Що вони хулили Бога? Ні. Дорікання буде в тому, що вони були перед Ісусом, їли перед Ним, чули Його, але нічого не зробили. Були як не риба, не м'ясо, люди так кажуть. Були такі, що не холодні і не гарячі. Вони, знаєте, нібито а, сказали в своє виправдання Богові, ну, а, раз життя і так наповнене стражданнями і зусиллями, то нам автоматично Царство Небесне буде даровано. І коли Господь їм говорив на тих площах, вони послухали, послухали і продовжили займатися своїм життям. Нібито, випр... ну, нібито, да, виправдали себе, що все, це в мене все готово, я вже учасник Царства Небесного. І, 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 і тепер, хто вони робить беззаконня, це той, з цього Ісусового Слова, той, хто нічого не зробив. Тобто не поклав зусиль на здобуття Царства Небесного. І він беззаконник, і він не війде в Царство Боже. А ви знаєте, таких більшість серед нас. І я сам таким був, і я сам не докладав. Я думаю, та якось, знаєте, з Богом відносини, ти мене, Боже, не чіпай, і я тебе не буду хулити, от, чіпати. А там воно якось розсосеться. Оця філософія земного життя приводить, це є беззаконня в очах Божих. Але закінчити, я сьогодні слово хотів сказати, що ну, давайте докладемо зусиль, послухаємо Ісуса і виконаємо то слово, яке Він щодня нам промовляє. Амінь.